Привіт! Мене звуть Ігорем Колесником, і я викладаю курс філософії фантастики. Це курс, присвячений фантастиці, фентезі та філософії. І на цьому курсі ми будемо робити те, що приносить задоволення, приносить трошки більше користі для самопізнання і самоосвіти. І ще ми будемо застосовувати експериментальну методику для того, щоб кожен із присутніх на курсі навчився трошечки бути більш сміливим у самовираженні, у тому, щоб вербалізувати свої ідеї, свої думки, свої якісь спостереження. Це вимагатиме від нас трошки більше уважності в процесі роботи на семінарах, але зазвичай із досвідів наших попередніх експериментальних курсів це приносить насправді доволі багато і радості, і впевненості трошки більше у своїх власних силах. Запрошую до участі, долучайтеся, і там разом будемо мандрувати, дивитися на цей світ трошки ширшим поглядом.